Найкращий догляд 2024 року. Попереднє відео ви вже можете переглянути у профілі, а сьогодні поговоримо про додатковий догляд. Ампульні пади з екстрактом юдзу від бренду Lala Recipe. Це дуже цікавий формат падів. Виготовлені вони із того ж матеріалу, що й тканинні маски, просочені густою гелевою есенцією. І я використовувала їх саме як тканинні маски для додаткового глибокого зволоження та сяєння шкіри. Спрей з гіпохлоридною кислотою – це дуже крута річ, якщо ваша шкіра схильна до подразнення, до дерматиту, до екземи, до акне, і ви в дорозі. Оце експрес-засіб, який знезаражує вашу шкіру. Гідрогелеві патчі від бренду See You Skin. Я розумію тепер, чому вони у фаворитах багатьох. Патчі великого розміру, добре просочені есенцією, не сповзають, що великий плюс. Після використання шкіра довкола очей розгладжена, погляд свіжий, мають накопичувальну дію. Ось такі були мої фаворити, а які ваші? Діліться в коментарях і зустрінемось в наступному відео.